Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче книгоукриття.
А в 2010 році я захистив кандидатську, я викладач, і вже зрозумів, що краще мати маленьке своє видавництво, ніж співпрацювати з іншими великими видавництвами. Що це дійсно позначено було на мапах, от з 24 лютого 2022 року було позначено як укриття. От, і от ми так це обіграли, це не дуже смішно, але тут подвійний сенс з'являється, що книги як інформаційна безпека. От це фізична безпека, а наші книжки, які про українську культуру, про історію, то вони от мають таке значення. Пам'ятаю себе студентом, що мені не було куди піти. От я хотів щось дізнатися про Україну, української тематики, і не було цього контексту. Тобто був літмузей, були деякі патріотичні організації, які мені, скажімо, не цікаво там було. Ну, от, і відповідно зараз, по суті, я намагаюся створити цей контекст от, для тієї молоді, якій це цікаво. І не тільки для молоді, взагалі всім, кому немає часу, можливості йти десь вчитися спеціально. Ось воно може прийти, хоч шматочок якийсь взяти. Всякі премії, оце, до речі, треба перевести його туди. Це мої дві головні премії. Одна – це форум видавців 2020 року за абетку Нарбута, українську абетка Нарбута. Я довго думав, чи на Алчевських її вести, чи не вести, якось нескромно виглядатиме, якщо перевести. А це премія минулого року, точніше 23-го. Цю премію дала мені можливість з'їздити на Франкфуртський ярмарок книжковий у 2024 році, яка змінила, і я думаю, що всі, хто там побуває, змінює уявлення про книжки, про книговидання, про презентацію книжок, про взагалі про цей ринок.
Це книжка, яка урочисто стоїть на полицях тут. Це Стефан Таранушенко, «Наукова спадщина, Харківський період». Це така велика книга. До речі, сам Стефан Андрійович жив недалеко тут на Мироносицькій. Ми досліджували цей його будинок. І ця книжка, ми її спеціально додруковуємо навіть маленьким накладом для того, щоб пам'ятати оцю першу книжечку, яка в нас вийшла. Але все починається з мрії, з думки, з ідеї. Як науковець, я знаю, скажімо, в деяких галузях не вистачає літератури про це. Скажімо, що ми знаємо про музичні народні інструменти українські. Треба якусь популярну книжку, яка би про це розказала. Або дуже якісне видання, якийсь рукопис. І от, працюючи в цьому напрямку, ці лакуни, ти розумієш, що вони існують, їх треба заповнити. Тому це такий процес дослідницький, який підказує, що варто видати. Коли ти робиш нову книжку, тобі здається, що це найкраща книга в світі, що кращої немає. І для того, щоб цю книжку купували, треба про неї як мінімум розказати і зацікавити читача, створити запит. І це величезний, складний, трудомісткий і фінансово місткий проєкт, який, ну, фактично кожне наше видання вимагає цього. Тому що часто це автори, які в своїй галузі вони дуже відомі, а для широкого загалу вони менш відомі. Тому, коли взагалі створюється запит, з'являється запит на знання про Україну, тоді нам набагато простіше говорити про це.
Це вельми поважна хазяйка нашого закладу. Так сталося, що коли кав'ярня тільки задумувалась, виявилося, що дуже, дуже, дуже треба кошти на придбання кавомашини. І приблизно десь в той період, коли роздумували, де ж взяти гроші на кавомашину, Пані Оксана Забужко публікує пост у своїх соцмережах з відгуком на книгу Шевельова в нашому виданні «Твердий ґрунт». Через відгук пані Оксани її дуже швидко розкупили, і ці гроші майже повністю покрили нашу кавомашину. І ми дуже вдячні за це і дуже поважаємо місцеву пані Оксану.
Основна відмінність від інших видавництв, що ми, незалежно від того, книжка буде продаватися чи ні, ми вважаємо, що вона має бути. Ці книжки інертні, це не книжки на злобу дня, як кажуть, це не якийсь модний детектив, роман, який зараз прочитали, на нього є попит і потім можуть вже і забути. А це видання, які такого довідкового характеру, енциклопедичного характеру, і на них, я сподіваюся, буде постійний попит і на майбутнє.
Мене звати Тія, мені 20 років, я переселенка Донеччини, яка шукає собі нового життя зараз в Харкові. Моє дозвілля з Макіївці було переважно сісти на автобус до Донецька, а потім сісти на автобус з Донецька. У Макіївці було дуже важко з цим. Все дозвілля воно організовувалось переважно в Донецьку. Це були зустрічі з друзями, прогулянки в парку, іноді доволі рідкі, але сильно бажані заходи. Щось на кшталт цього. Косплей, але дуже сумненький такий.
Оце книгоукриття і маленьке, і вже тут, на Алчевських, воно стало можливим тільки з 23-го року, коли з'явився запит у харківців на цю літературу, і необхідності відкривати якийсь публічний простір просто не було. Зараз у харків'ян більше запит, це я можу підтвердити. А тепер це місце, приваблює певну кількість людей, які тут відчувають себе комфортно. Те, що це певні сенси, певне знання, певна інформація, певні факти, які комунікуються через книгарню кав'ярню, ось вони якраз і на розсуд самих відвідувачів, так чи інакше, може їх змінювати, додавати нового знання, додавати можливості критичної оцінки ситуації, історії, всього що завгодно. А формат кав'ярні, який дозволяє будь-кому зайти і подивитися, замовити кави, це такий демократичний, перевірений вже століттями, можливо, простір. Я вірю, що ось ця сенсова змістовна частина, вона особлива, вона додає певної атмосферності, певної доданої вартості, певних сенсів в цьому закладі.
Я виїхала 1,5 роки тому, в 23-му, пробула в окупації близько 9 років і виїхала. Це було важко, в Харкові опинилася абсолютно випадково, тому що мені порадили волонтери опинитися саме в Харкові, а не в Києві. І, напевно, з призми сьогодення я розумію, в чому був сенс її поради. Культурний розвиток абсолютно ні. Це, я навіть не можу це назвати культурною стагнацією, це просто стагнація. Повний занепад будь-чого, якихось там аспектів сфер, будь то поп-культура чи субкультури. Вони і жили себе, прям дуже важко їм жилося, тому що це інформаційна і соціальна ізоляція. Людей було мало, спільноти були маленькі. Вони або підхоплювали якісь настрої з Росії, або нічого. І пожирали саме себе.
І ось цей режим такої відкритості, мені здається, він важливий, що це нормально знати про місто, про Слобожанщину, про Україну. Це відкрите знання. Це мапа 32-го року, точніше план міста Харкова. Це мапа ще й пам'ятка нашої мови, бо був затверджений наприкінці 20-х років скрипниківський правопис, і тут ми бачимо орфографії, відсили до цього правопису. Скажімо, тут є літера Г, тут є гіподром, а не іподром. Наприклад, сад Шевченка називається професорський сад, тому що це раніше був університетський сад. От вулиця Артема раніше називалася, зараз це вулиця Алчевських. І от з перетином вулицю Іванова, зараз вулиця Свободи, от фактично тут ми майже на цьому розі знаходимося. Ви можете прийти просто погортати книжки, не обов'язково купувати. Нам, звичайно, добре, якщо ви купите, але це не обов'язково. І головне, що ось ця освітня функція, ми її виконуємо, як ми її бачимо. Тому що змусити когось прийти і купувати ми не можемо, а запропонувати ми завжди готові.
Напевно, це трошки дивне усвідомлення повної волі свободи твоїх дій. Це те, що англійською називається free will, і на тему чого зараз знімають іронічні тіктоки. Я зрозуміла, що я можу більше, ніж просто сидіти на столі, коли це конвенційно заборонено. Я зараз спробую все, до чого в мене не тягнулися руки в Донецьку з тієї чи іншої причини. Розвиваюсь, навчаюсь самостійно, втягуюсь в якісь проєкти і фехтую, танцюю. Моє захоплення – це HEMA, Historical European Martial Arts, не скільки спорт, скільки мистецтво, як каже тренер. Я збираю собі на класичний дворучний меч Федершверт і на рукавички до нього, тому що все добре, але мрія кожної жінки, коли вона виросте, це мати власний меч. Це афірмація. Я собі вже так наафірмувала фехтування, тепер я так собі афірмую меч. Я сподіваюсь, це станеться. Як тільки я накуплю на меч, я буду носити сережки з рукавичками фехтувальними, щоб я наафірмувала собі на рукавички.
Всім нам страшно, це якби факт. Є відчуття, що не треба відкладати на потім це життя. Власне, ніхто не знає, скільки буде тривати війна. Тому зважили свої можливості, вирішили, що варто запропонувати, це створити. Власне, рік існувало маленьке книгоукриття, яке показало, що запит є на такі події, на такі простори. От. Чому потрібно? Ну, знаєте, це на сьогодні вже здається таким риторичним запитанням, чи потрібно там культура, книжки, кіно, театри під час війни, що вони роблять. Ну, власне, війна навпаки показала, що це надзвичайно потрібно. Що, власне, багато що економічне, воно якраз і є підґрунтям для того, щоб існувала культура. Коли ми говоримо про існування держави, про культуру як основи певної держави, культуру в найширшому розумінні. І це наша історія, і це наші традиції, і це наша культура спілкування, і певні етичні норми, які прийняті так чи інакше у нас, то ми розуміємо, що без цього держава повноцінно не існує. Якраз війна показала цю фізичну необхідність культури.
В книгоукритті я спілкуюся з людьми і розповідаю їм про книги, про книжки. Можу показати, як ставити платівки в програвач, можу показати, як друкувати на друкарській машинці, і маю неймовірне знання, як міняти там листочок. Це знаю тільки я і пан Савчук, більше ніхто. Мені подобаються люди, які тут приходять, спільнота, яка тут набувається, збирається, відбувається. Я взагалі дуже полюбляю читати і в душі філолог. Закриваю тут якісь ментальні лакуни.
В перші місяці війни до нас багато зверталося читачів з проханням порадити щось прочитати про стосунки Росії-Україна. Це необхідність була фактично фізична. Це була така психотерапія, коли людина читала і розуміла, що вона все правильно розуміє, що оця наша ментальна необхідність зрозуміти, осягнути, вона інколи вкрай важлива, особливо в такі критичні моменти. Є книжка, але це улюблена не тому, що як читач люблю, а тому, що я в неї дуже багато вклав зусиль. Це, мабуть, найскладніший був проєкт. Називається вона «Дерев'яна монументальна архітектура Лівобережної України». Йдеться про дерев'яну архітектуру церковну, яка була в 20-30 роки знищена минулого століття. І був такий дослідник, який встиг зафотографувати, зробити креслення, описи цих споруд, які би, якщо б вони зберіглися би зараз, це були точно пам'ятками ЮНЕСКО, і до них би були туристичні маршрути, екскурсії не тільки з України. На жаль, вони є лише в цих описах і світлинах. Ну і, власне, от цей проєкт був найважчим, найскладнішим, найцікавішим, мабуть. Тому, як видавець, я вважаю, що це поки що наш найглобальніший, найцікавіший проєкт. А книжки, кожну книжку, яка є нашим проєктом, я її рекомендую абсолютно спокійно. Кожна книжка закриває якесь питання, якусь тему. Адже у нас така концепція видань, щоб не лише було текст, тіло видання, да, а ще й примітки, коментарі, які допомагають розуміти, про що там пише автор. Це необхідно фахівець, який витрачає багато часу для того, щоб все це прокоментувати. От, до прикладу, ви знаєте, що таке авоська? Ну от люди, які жили в радянський час, знали, що це така торбинка в сіточку, да, яка займає мало місця. І якщо раптом ви щось знайшли в продуктовому магазині і вам треба купити, то у вас вона з собою є. І це від слова авось російського, тобто раптом є цей продукт. В радянський час було поняття дефіциту. І оця авоська якраз апелює до того, що от раптом воно з'явилося і воно є в наявності, говорить про оцю ситуацію дефіциту, тому ця примітка необхідна. От тому це таке ціле мистецтво цих приміток, написання, вибрати ті слова, які необхідно коментувати. Скажімо, ті слова, які ми не можемо знайти в Гуглі, бо таке враження, що в Гуглі є все, не все є. І в бібліотеках є дуже багато матеріалів досі, які не оцифровані. Тому кожна книжка нашого видавництва може бути цікавою вам, можливо, з часом. Тому просто озвучу прізвища авторів. Це Гнат Хоткевич, Дмитро Яворницький, Дмитро Багалій, Юрій Шевельов, Григорій Сковорода і багато інших, менш відомих, більш відомих авторів, але я думаю, що це ті люди, які є золотими іменами в історії нашої культури. Це все-таки про певне перебування, про певне набування, про певне ознайомлення, пізнання. І це простір, який об'єднує і бібліотеку, і книгарню, і кав'ярню, і музейний простір, і виставкову залу. Тут найбільш демократичний, толерантний, відкритий простір. Тому от завдання у нас, щоб люди, які звідси виходять, щоб вони виходили звідси іншими, які набували якісь нове знання і таким чином розуміли, що у нас є своя історія, своя культура, мистецтво, що це відкрите знання, що з цим частково можна ознайомитися у нас, ну і загалом знати про себе трошки більше.
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та й гуляй. Чи постій, постій, козаче, твоя дівчинонька плаче. На кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни із славою собі дожидай. І не хочу я нічого, тільки тебе одного, тільки ти був мій миленький, а все пропадай. Честь козацька, долг воїнський, їхати пора до війська, щоб границі захищати від лихих ворогів. Ой, мій милий, мій сердечний, то вирок судився вічний. Ти на війну поїжджай, мене в серці лихо став. Свиснув, крикнув на коня, оставайся, молода, як не вгину, повернуся через 3 года. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду. Як загину на війні, то поплач обо мні. Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та й гуляй. Ти постій, постій, козаче, моя дівчинонька плаче. А кого ж ти покидаєш, милий, подумай.